Усім вітання, шановне товариство! Що означає вислів «хоч у вухо бгай»? А означає воно наступне: дуже лагідний, тихий, покірний. А загалом бгатися має у нас кілька значень. Йти повільно, переминатися з ноги на ногу, м'ятися, йти мляво і загалом йти скручено, зігнувшись, скрутившись. І також у нас є наступні синоніми: скулитися, м'ятися, скручуватися, зіжмакатися образно, зім'ятися, скрутитися, що ще таке цікаве, змружуватися, згинатися, зморщуватися тощо. Що ж, друзі, на цьому все. Бережіть себе, все буде Україна. Дякую всім силам оборони за захист. Бувайте на зв'язку, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це для мене дуже важливо. І долучайтесь у телеграм-канал «Говорімо Вишукано». Бувайте!